Локі – бог хитрощів, інтриг і перевтілень, майстерний маніпулятор і майстерний обманщик. Завдяки своїй здатності змінювати форму, він міг ставати будь-якою істотою, навіть тваринами. Локі був одночасно союзником і загрозою для богів Асгарду. Він сприяв створенню наймогутніших артефактів Асгарду, таких як молот Мйольнір і кільце Драупнір, використовуючи свою винахідливість і хитрість. Однак його підступи часто приводили до катастрофічних наслідків. Наприклад, його інтрига призвела до смерті Бальдра, улюбленого бога. Через свої дії Локі був зрештою покараний, прив'язаний до скелі, де на нього капала отрута змії. Він уособлює непередбачуваність, амбіції та здатність перевернути порядок у світі. Його остаточна роль – виступити проти богів у Рагнароку, остаточній битві.